Без черг, записів та довгих доріг, просто посеред гуртожитку. У Харкові вкотре провели виїзний день здоров'я для переселенців. Медики приїхали туди, де живуть люди, які втекли від війни, аби ті мали змогу пройти повноцінний огляд за кілька кроків від своїх кімнат. Серед пацієнтів нині й пані Валентина. Тут їй виміряють рівень цукру, а потім вона пройде флюорографію. Жінка каже, коли не можеш дістатися до поліклініки, такий медичний візит рятує.
Я тимчасово переміщена особа, дім, дім розрушений, і тому інколи до нас приїжджають врачі. І ми приходимо, і вони нас трошки консультують, дають якісь ліки, ми всі приходимо. Я дуже їм благодарна. Якби не вони, тому що це все дуже трудно. Мені, допустим, треба буде їхати в центр, поки доїдеш, поки запишешся, поки попадеш до свого лікаря, тоді він тебе ще кудись записує. А тут от получаю консультації.
І таких, як Валентина, сотні. Стрес, вимушене переселення, брак часу, транспорту, фінансів – усе це відкладає візит до лікаря на потім. Але хвороби не чекають.
Вони найбільш підвержені нинішній ситуації. Ми їх регулярно навідуємо і проводимо медогляди, виявляємо ранні хвороби захворювання, тому що часто люди хворіють і не розуміють, що вони хворі і нікуди не звертаються, тому що, враховуючи наші обставини, в яких ми зараз проживаємо, то люди не мають можливості кудись звернутися.
А ще у цьому гуртожитку скрізь чути дитячі голоси, адже малечі тут мешкає чимало. Серед них двадцять п'ять дівчат та хлопців, котрі стоять на обліку в педіатра. Замість безтурботного дитинства вони мають постійну тривогу та стрес, що не могли не відзначитись на їхньому здоров'ї.
Вони ж такі знервовані, вони дуже такі потребують до себе збільшеної уваги. Різні проблеми, проблеми і з гострою реакцією на стрес, і взагалі діагнози, що потребують нагляду невролога, ортопеда, отоларинголога, окуліста.
Профілактика замість запізнілого лікування – головний принцип таких заходів. Медики приїхали не лише з порадами, а й з реальними інструментами допомоги. Від флюорографії до вакцинації. Усе безкоштовно.
І сьогодні ми будемо надавати такі послуги, як щеплення дорослим проти дифтерії і правця, які повинні проводитись кожні десять років дорослим після шістнадцятирічного віку. Сьогодні будуть проводитись огляди терапевта, сімейних лікарів з проведенням електрокардіограми. Будуть надаватись медичні послуги педіатра, будуть оглядати діток з профілактичною метою. Окрім цього, нашими фахівцями будуть надаватись такі послуги, як вимірювання артеріального тиску, дослідження крові на вміст глюкози у крові. Будуть надаватись також послуги З профілактики туберкульозу: анкетування, флюорографічне обстеження, дослідження мокроти за необхідності, оскільки на сьогодні туберкульоз є надзвичайно важливою проблемою, актуальною, особливо в умовах повномасштабного вторгнення.
Окрім цього, на місці можна зробити тестування на ВІЛ та гепатит Б. А ще організатори запланували просвітницькі активності, які допоможуть усім охочим дізнатися більше про сучасні методи запобігання різним захворюванням.
Такі аналогічні заходи у співпраці з Харківською міською радою заплановані нами до кінця поточного року, і вони будуть проводитись щотижнево на різних локаціях в місцях тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Бо медицина – це не тільки про ліки, це ще й про увагу, про можливість розповісти, отримати пораду, знати, що тобі допоможуть, навіть якщо твій дім тепер гуртожиток.
Цей захід за ініціативою Харківського міського голови Терехова Ігоря Олександровича. Ми йому вдячні, що він підтримує наші ініціативи. Спільно захід організований з обласним центром профілактики та здоров'я, також Департамент охорони здоров'я міської територіальної громади, який долучає профільні лікарні, які відносяться до території кожного району міста Харкова. Насправді цей захід спрямований не тільки на просвітницьке, публічне обговорення, для чого треба проходити медичне обстеження, а в першу чергу підтримати самих внутрішньо переміщених осіб, так як вони є малозахищеними верствами населення, і вони, як ніхто, на сьогодні потребують медичного обстеження.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків. Новини.